У попередніх серіях.
Мені офер зробили.
Да?
Да.
А, клас!
Я влаштувався на нову роботу. Це стало можливим завдяки тому, що я, як виявилось, вчив англійську. Одного разу я вийшов з уроку англійської просто обурений, тому що в мене нічого не виходило, і я вкрай розізлився. Я вирішив в той момент, що буду вивчати англійську самостійно. А що з цього вийшло, розповім в сьогоднішньому ролику. А вийшло доволі непогано.
Ты тоже хочешь дивитись? Да.
Особливо це на те, що я багато став просипати.
Смотри, он уже сам разукрасил, смотри.
При тому, що не завжди я лягаю дуже пізно. Чекай, та почекай, ні, ні, ні. Оце, дивись. Он YouTube, одна година, отут можна замалювати. Ну, ти не ту замалювала, але ладно, впевненість я сьогодні зроблю теж, сподіваюсь. І оцю можеш теж замалювати. Все, задоволена собою. Ну все, слава Богу, гештальт закритий. Коли я ходив на групові заняття з англійської, я, в принципі, розумів все, про що казали інші. Але коли доходила черга до мене, я починав бекати, мекати, і через це я дуже сильно нервував. А коли я нервував, я ще більше тупив і, коротше, я просто вважав себе якимось тугодумом. І одного разу вийшов з уроку просто повністю незадоволеним, вирішив, що потрібно щось змінювати. І зрозумів, що, можливо, мені потрібно просто поповнити свій словниковий запас. І тоді я почав думати, а як саме я можу це зробити. Тоді я згадав про досвід інших людей. Вони розповідали про те, що починали читати книги англійською мовою. І коли вони починали, в них нічого не виходило. Вони читали майже по одній сторінці в день. Це був їх максимум, і це було дуже важко. Але згодом вони перейшли на те, що просто читали книжки тільки англійською мовою. Я вирішив зробити так само. Але зіткнувся з однією проблемою. Дуже кумедно вийшло з Машиним тортиком. Коли обирали дизайн, я сказав Даші: подивись мультик, дизайн мультику «Стар проти сил зла». Маші подобається цей мультик. Відкриваємо, і там якісь дивні такі, ну, такі дивні дизайни якісь. Ну, коротше, не було прикольної фотки, яку можна було б дати дизайнеру, щоб зробили тортик такий. І ми такі, блін, фігня, ну ладно. Обрали інший, а потім того ж дня ввечері дивимось з Машею серію цього мультика, і там якраз головній героїні дарують цей тортик. І ми розуміємо, що це просто всі повторювали цей дизайн, тому що він в мультику був, а не просто у всіх криві руки. От, і ми такі з Дашою, блін, капець, а ми вже інший замовили, але Все ж таки, дівчина, яка робила нам торт, вона встигла переробити все. І от як він виглядає. Сподіваюсь, Маші дуже сподобається. Це дуже прикольно. Чекаю, не дочекаюсь, як вона відреагує. Коли я потрапляв на незнайоме слово, я відкладав книжку і йшов, перекладав це слово, потім повертався до читання. Але потім я зрозумів, що насправді переклад одного слова не дуже впливає на розуміння всього контексту, тому можна просто не перекладати його. І я почав читати, просто підкреслюючи незнайомі слова. Але потім я зіткнувся з іншою проблемою. А що мені робити з цими словами, які я перекладав, тому що я їх не запам'ятаю, скоріш за все. І я почав додавати їх в словник Lingualeo і потім після читання просто тренувати їх. А що з цього вийшло? А от давайте зараз і подивимось, що саме з цього вийшло. Я прозаймався англійською таким чином десь 3 місяці. Так, тут ще для справедливості буде варто додати, що я займався раз на тиждень з викладачем, але здебільшого кожного дня я займався без домашніх завдань, ніяких не було. Я просто займався читанням і тренуванням слів. А з викладачем ми просто раз на тиждень спілкувалися. І що це все мені дало? Я отримав роботу, тому що зміг 1,5 години поспілкуватись на інтерв'ю англійською, і мене взяли.
Що ти будеш робити? Покажи. Боже, какой кошмар!
Ой-ой, здається, я забув намалювати новий трекер. Треба виправляти. Маша, вибач, будь ласка. А тепер до неприємного. Чому до неприємного, спитаєте ви? Тому що минулого разу було 241 підписник, а зараз навіть менше стало 239. Так, ну, виправляти я нічого не буду. Сподіваюсь, що ця картина зміниться в кращу сторону, в кращий бік. Тому, якщо раптом ви не підписались, підпишіться. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Masha. Happy birthday to you. Бажання загадай. Світло включу, ага. Маша, тобі торт подобається?
Это только Машин торт. Да. А мы все его будем делать?
Ні, звісно, ні, тільки Маша буде їсти.
Просто армагедець. Марія, тут якесь стадо пробігало, да? А мені здається, що так.
Of a scene, which is going to be me kind of like moving through New York City. So I'm going to reset this now to get a shot of the board, and then I'm going outside.
Не тільки ж кіно дивитись через проектор. У підсумку можна сказати, що самостійне вивчення англійської мови можливе. Так, звісно, з викладачем краще було б, ну, можна було б навіть не з викладачем, а з кимось іншим спілкуватись, але я розумів, що це буде менш дисципліновано, якщо я буду займатися з кимось зі своїх друзів, просто раз на тиждень спілкуватись годину. Тому я обрав викладача. А наостанок я хотів би поділитись з вами рекомендаціями, яких я притримувався, коли виконував цю звичку. Перш за все, важлива мотивація. Нащо вам потрібна англійська? Коли я вивчав її самостійно перший раз, в мене була жага до того, щоб просто перевірити, чи можу я вивчати її самостійно. Я перевірив цю гіпотезу, і після цього мені якось не хотілося більше вивчати англійську мову. Друге, при виборі книги зверніть увагу на те, щоб ця книга була дуже вам цікава. Перший раз я читав книжку про звички, і другий раз зараз я читаю книжку про Уілла Сміта, його автобіографію, тому що мені, в принципі, подобається вивчати, як мислять якісь прикольні люди. Третє. Сідати за вправи англійською відразу після читання. Таким чином, ви проведете за вивченням англійської відразу 20 хвилин і більш глибоко зануритесь в неї. Це дуже впливає. Ну і останнє, контекст звички. Я про це розповідав в минулому відео про звички, воно тут десь з'явиться. Якщо коротко, то це про те, що потрібно виконувати звичку в один і той самий час. І бажано, щоб після виконання цієї звички було щось приємне. Наприклад, перегляд улюбленого серіалу, чи закінчення робочого дня, чи, може, навіть гра в комп'ютер, чи в щось ще. Коротше, буде дуже круто, якщо ви будете підкріплювати свою звичку вивчення англійської мови чимось дуже для вас приємним. Коли ти сидиш таки в укритті, одна дівчина каже тобі, коли підемо гулять. Лять. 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 Ті. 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 Я думаю, що собаки розуміють тільки інтонацію. Ать. Ять.
Життя продовжується. Я дуже радий бачити такі штуки зараз. А тепер переходимо до нашої постійної рубрики «Донати для ЗСУ». Тут зараз з'являться скріни наших донатів за останній тиждень. В описі є посилання на два фонди, в які ви можете перерахувати гроші. Обов'язково зробіть це і не забувайте, що будь-яка копійка, гривня важлива, щоб бавовни було більше.